Вітаю, ви на каналі Бритий Хом'як. Сьогодні середа і настав час подивитися, що відбувається з моїм публічним портфелем альткоїнів. Давайте перейдемо на DropsTab. Ми бачимо, що міні-просадка. Бачимо, що у мене є три позиції: Z R O, AVAX, Aptos. І також п'ятдесят два відсотки мого портфелю становлять стейблкоїни. Тому що я не бачу ще такого вагомого і рухомого руху, щоб задіяти всі стейблкоїни у моєму портфелі. Давайте перейдемо до графіки і подивимося, що відбувається з графіками. Aptos. Позиція у мене відкрита в два лота, тобто вона на сто відсотків. Так як я казав у минулому відео, стоп потрібно було ставити за ось цей фрактал. Я поставив стоп за імбаланс, мені його не вибило. В ідеалі, можливо, навіть е, краще засунути стоп за оцей фрактал S N R і спокійно дочекатись тесту цієї області і тоді вже прийняти якесь рішення. Е, запам'ятайте, я стоплю тільки п'ятдесят відсотків позиції. п'ятдесят відсотків ось цієї позиції в мене залишається відкрито. Що ми бачимо тут? Е, дивіться, е, цей імбаланс денний нас зараз не цікавить. Бачите, ми сформували ще один денний імбаланс продавця. І зараз дивимося, чи ми отримаємо підтвердження продавця на чотирьох годинах. Якщо ми отримаємо підтвердження продавця на чотирьох годинах, що нас скинуть в наступну денну область або недільну. Якщо брати по неділі, то по неділі це перелой. Тобто у нас може вибити стоп, і вже тоді потрібно буде дивитися на, ну, набагато нижчі цілі, чим ось цей фрактал, або шукати звідси. Якщо нам зараз поступить підтвердження продавця на чотирьох годинах, то очікуємо ще корекцію в ось цю зону, і звідси, можливо, вже будемо виходити, так як це у нас є S N R, і ми зараз працюємо в рамках S N R. Ну і також, якщо ми зараз отримаємо чотиригодинне підтвердження покупця, ми підтвердимо S N R і вийдемо в недільну область. А по недільній області у нас зараз з'явилася ще одна ціль. Це ось цей фрактал, на якому потрібно буде робити менеджмент позиції. Це п'ять і три. Давайте ще подивимося до Z R O. Так, а Z R O у мене набрано тільки п'ятдесят відсотків позиції. Давайте підгадаємо, що ми по ньому бачили. Ми приходили в недільну ціль, в якій я казав, що хто мав бажання, міг повністю закрити позицію. Я позицію закривати не буду. Після тесту недільної цілі тільки зараз ми отримували денне підтвердження продавця.
І відповідно, якщо ми зараз дамо підтвердження продавця на чотирьох годинах, ми скоригуємося в найближчу місячну недільну ціль, а це, так як я казав давніше, це зняття оцих двох лоїв. Через те я і не добирав позицію, тому що мені виглядало на те, що вона зніме цих два лої, і коли вона вже їх зніме, тоді я буду добирати позицію на підтвердженні, робити усереднення і виходити з позиції в той профіт, в який я очікував. Далі у нас в копілочці ще є п'ятдесят відсотків набраної позиції по аваксу. Як бачимо, ми ще сидимо в rejection блоці одного місяця. Заходили в недільний rejection блок, давали денне підтвердження покупця, також давали денне підтвердження продавця, робивши його інверсивним. Формуємо S N R одного дня. Ну, тут, якщо подивитися в реалі, тут е, хотілося б отримати чотиригодинне підтвердження покупця, через чотиригодинне підтвердження покупця вийти вище вже в цю денну ціль, а там дивитися, якщо по факту з'явиться денна підтримка, тоді ми будемо виходити в оцю ціль. Саме перша по неділі це у нас є ось цей фрактал або повне заповнення місячного імбалансу. Так, якщо ми підтвердимо денне підтвердження, будемо коригуватися в неділю. По неділі ми можемо зняти ось цей фрактал. Ну, я думаю, швидше за все, що ми тоді знімемо все і підемо на стовідсоткове заповнення місячного імбалансу. Якщо ми зробимо так, то тоді тут я буду дивитися про якийсь добір другої частини лоту. Якщо ні, буду їхати з тим, чим є, або коли побачу чітке підтвердження на розворот, доберу ще п'ятдесят відсотків позиції і поставлю стоп. На сьогодні все. З вами був Бритий Хом'як. Слідкуємо за перемінними і будемо дивитися, що буде далі. Бережіть себе та бережіть свої депозити. Не забувайте ставити стопи. Всього найкращого.